Дорогі браті і сестри, сьогодні великий день, великий, насправді великий день. Церква вшановує цей день кількома назвами. Це є хрещення Господнє, це є Богоявлення, це є Водохреще, освячення вод. Велика дія Божа по спасінню людини від гріха і від прокляття, і від смерті, вона здійснюється, і початок її відбувається. Ми святкували Різдво Христове, зараз хрещення Господнє, після якого Господь Ісус Христос, Він виходить на проповідь. Бо до того часу Він не проповідував, не навчав. Що ми бачимо видимо? Що відбувається видимо? Приходить Христос до Іоанна на Йордан, як каже Євангеліє, щоб похреститися. Хрещення, яке було в той час, про яке ми говоримо, це не є хрещення, яке в нас зараз є. Те хрещення, яке проповідував Іван, це було наподобу щось близьке до нашого покаяння, те, що ми маємо таїнство сповіді. Хоча тоді це не було таїнством, але люди таким чином, видимо, маючи розкаяння, приходили на Йордан і омивалися. Вони окуналися в воду, точніше, Іоанн Хреститель їх окунав, і таким чином, якби символічно, та вода, вона омивала людину. І цей видимий знак, він був свідоцтвом покаяння людини. Тому що Іоанн Хреститель, коли вийшов на проповідь, він почав жорстко, жорстко людей отрезвляти, приводити людей до пам'яті, до того, що немає часу. І він, як пророк, він бачить це. Немає часу на зволікання, немає часу відкладати на потім. Він говорить, ось сокира вже при корені дерева стоїть, і от-от його зрубають, те дерево. І таким чином, доносячи людям важливість чистоти життя, чистоти перед Богом, він спонукає багатьох і багатьох іти, приходити до хрещення, таким чином до покаяння. І так, що його слова настільки мали велику дію, що його запитували, можливо, ти і є той Месія, котрого ми всі чекаємо. І він каже, ні, я хрещу вас водою, а той, хто після мене йде, я йому недостойний розв'язати навіть ремінь на його взутті.
Для того, щоб ми розуміли зараз, це не просто послуга, яку можна зробити, але раб тогочасний, господар, коли йому казав, щоб він його роззув, розшнурував його, раб міг відмовитися, тому що це було дуже низько, дуже принизливо. І Іоанн же говорить, що він недостойний наблизитись і розв'язати шнурки на його одежі. І він, каже, буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. Що відбувається насправді? Що відбувається так в духовному сенсі? Те, чого ми не бачимо, але те, що ми відчуваємо. Кожен із нас на свято Водохреще ми відчуваємо цю дію, велику дію Божої благодаті, дію Святого Духа. Христос, котрий втілився, котрий має на собі, котрий, будучи Богом, Він має тіло людське. І те тіло людське, воно хоча і є безгрішним, але природа людини, вона має гріх. І тому тіло, яке було в Господа Ісуса Христа, воно було смертне, воно старіло і воно було смертне. Це наслідок гріха. Навіть святий і чистий, він, перебуваючи в тому тілі, він відчував наслідки гріха. Настільки глибоко гріх входить в природу, в саму суть людини. І приходячи на Йордан до Іоанна, Іван, відчуваючи духом, оскільки вони хоча були родичами, тітка Матері Божої, вона була матір'ю Іоанна Хрестителя. Але ми знаємо, в скорому часі після Різдва Христового Богородиця із Йосипом вони поїхали в Вифлеєм, де Христос народився. Після того вони втікли в Єгипет, вони не зналися між собою. Іоанн Хреститель і Ісус Христос, хоча були родичами по тілу, вони не бачили один одного. Але коли Ісус Христос прийшов до Іоанна хреститися, Іоанн побачив духом, хто стоїть перед ним. І він каже: невже ти приходиш до мене хреститися, коли це я мав би в тебе просити хрещення, тобто очищення, покаяння. І Христос для того, щоб не розказувати, чому Він це робить, яка причина цього є, наскільки гріх він полоняє людину, і він увійшов в саму суть природи. Він говорить йому слова: залишся сьогодні, зараз нам треба виконати усю правду. І Іоанн охрещує Христа.
У церковних піснеспівах співаються дивні слова, і де говориться звертання до Йордану, чому ти, Йордане, повернув назад? Що сталося? Входженням своїм в Йордан не тіло Христове, воно очищується водою, але тіло Христове, воно очищує воду, воно освячує воду. То те, що є джерелом життя для всього, це є фундамент для всього живого. І Бог своїм пришестям освячує цю воду. І благодать, вона, благодать Божа, благодать Духа Святого, вона сходить і вона змінює те, що людина поламала. Те, чому людина була причиною, що гріх, котрий приходить у світ, Бог своїм пришестям освячує. І ми бачимо це, і ми відчуваємо це кожного разу, кожного свята, кожного водохреща, як би не було, яка би погода не було. І в тому числі сьогодні, не дивлячись на те, що як багато із нас прив'язується до дати. Сьогодні день Богоявлення, великої сили, великої дії Божої. І та вода, яка освячується, і багато із вас також знаєте, вона не має в собі вже тих ознак, котрі заставляють її псуватися ту воду, ставати недоброю. Вода залишається. Це є якби знак, видимий знак Божої присутності, Божого освячення того, як Бог діє, як Бог змінює те, що, здавалося б, змінити не можна, тому що такі закони природи. Але церква співає, Бог діє як хоче, тому що Він є сам основоположник усіх законів природи. І коли це потрібно, коли це корисно, Він змінює ці закони. І та вода, яка є, і ми будемо зараз читати в молитвах, вона є на освячення, на здоров'я душі людської і тіла. Ті, хто з вірою приходить і споживає, і набирає, і користується тою водою, і освячує ту воду, вона діє. Чому вона діє? Тому що вона сповнена благодаті Божої, тому що сам Бог своїм духом освячує водну природу.
І ми відчуваємо ту святість, і вона змінює нас. Але коли вона змінює? От, як казав один священник, от візьми грішника і окуни в воду ту йорданську, він же ж не стане святим. Вона його не освятить, та вода. А кого вона освятить? Той, хто з вірою і з благоговінням, і з надією на Бога приходить до нього і споживає ту воду. Великий день Богоявлення. Богоявлення – це річ, яку описати тяжко, тому що Творець, він приходить до свого творіння. І якщо в Старому Завіті Бог говорив по-іншому із людиною, то з приходом Христа і з виходом Його на проповідь Бог відкриває свою сутність, яку ми бачимо у святі Богоявлення, де на іконах зображується Христос, котрий перебуває в воді. І із хмари чути голос Бога Отця, котрий говорить: «Цей є Син мій улюблений, в ньому моє благовоління, Його слухайте». І Дух Святий, котрий сходить, немов голуб, на Ісуса Христа і перебуває на ньому. Бог являється людині. Ми сьогодні, ще коротенько, ми сьогодні на кожному кроці можемо чути слова. Чому? Або як Бог? Або чому Він допускає ті чи інші речі, ті страждання, які ми переносимо? Чому? Або де наш Бог? Ось де наш Бог. В сьогоднішньому дні Богоявлення Бог робить усе для людини, усе для спасіння людства. Він дає нам, Він відкривається нам повністю. І не таємниче говорить із нами, але як із, можна сказати, як із рівними. Ті, хто мають розум, ті, хто має свідомість, ті, хто можуть його зрозуміти. І Він говорить із нами. І Він доносить нам те, як нам бути, щоб було добро у світі, щоб зло, воно не мало сили. І сьогоднішній день Бог не тільки, як ми святкуємо в Різдві, пришестя, народження у світ Бога, але тут Він являється повністю. І в хресній жертві віддає себе повністю нам, людям.
Задля того, щоб ми мали спасіння. Тому хочу, щоб ті, хто є тут присутні, перше, щоб у вас не було цих питань. Чому? Чому Бог допускає, а де Бог і так далі. Бог ось тут. Бог з нами і в нас. А наші діла, вони вже виходять із того, наскільки близько Бог нас, наскільки ми його відчуваємо, і діла кожної людини. Нехай у цей день, день просвічення, як його раніше називали, Господь дає нам сили і укріплює, в тому числі через окроплення, через молитви, і через споживання тої води свяченої, щоб ми надихалися, набиралися сили Божої, щоб ми були світильниками і для інших людей. Важно і наголошувати буду кожного разу. Не тільки для себе ми маємо тут шукати спасіння, але ми маємо так утверджуватися в вірі і в Бозі, щоб іншим людям, за Словом Божим, світити. Хай Господь Бог у цей великий день Богоявлення, просвічення укріплює і благословляє, і надихає кожного із нас на добре життя побожне, християнське. Христос хрещається!